Розкажу в двох словах про потьоки. Стараюся їх не робити, бо то є додатковий гемор. Там багато що залежить. Розвести лак, подачу. Але менше з тим. Тут, наприклад, нема. Видно. І на кришках. Але бувають різні ситуації і різні деталі. Припустимо, крісла такі високі, що треба. Буває, що і тече. Ну, не все, але тече. Тоді поясню, як я роблю. Даю, щоб лак висохнув. Не повна кристалізація, а щоб висохнув. Тоді берете на тряпку розчинник і розтягуєте той путьок. Але все в міру, щоб не роз'їло знизу фарбу. Тоді гарно розтягнули, підсихає той розчинник, який роз'їв лак, легесенько можна прошліфувати, і ще раз треба ту деталь лаканути. Якось так. Напишіть, хто як робить. Я думаю, що так. Бо якщо мокрий лак розводити, він зразу роз'їсть фарбу. І вийде фігня, бо ти мокрий лак забереш з фарби. А коли лак висох, ти сам ти так треш до тих пір, поки той путьок не розтреш. Не забавлятися, терти, терти. До дерева можна дотерти. Напишіть, хто як е, прибирає путьоки. Всім дякую за увагу. Чекаю ваші коменти, як робите.